Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Є один U A на Gucci Tiger P. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас німецька артилерія восьмого рівня. До речі, доволі непогана артилерія, але вона дуже повільна. Так? Це можна порівняти з СРСРівською артилерією також, так, холодильник називають її, теж вона повільна, але ми бачили на тій артилерії такий епічний бій на карті Life Ox. Ну це щось неймовірне, подивіться, не, не пошкодуєте. Та взагалі подивіться всі реплеї від підписників, то будете дуже під чудовими враженнями від цих боїв. Це прості гравці грають, так, прості, але поважні, чудові та цікаві гравці і поважні підписники чудового YouTube каналу Гравець U A. Так, а поки розповідаю, вже два нуль в нашу користь. У нас бачимо там просто як, ну, як ураган про, е, по зелені в цей момент. Тут не зрозуміло, що поки що. Ну, мені взагалі Стара Гавань для мене це складна карта. Вона не те, що, е, якби складна, вона непроста <laughs> для мене. Так? Якась вона, ну, не така, як мені подобаються карти, правда? Я, ну, ніяк на ній не звикну грати. Але на зелені я вже навчився грати саме по реплеям від підписників. Нашому герою бачимо також, він не знає, по кому постріляти, бо немає по кому постріляти. Отут по центру важко дійсно на цій, там в бункері вони грають, по кому ти тут постріляєш. Для артилеристів це складна карта. Хіба що там зелень підтримати. Але наш герой обрав інший план на бій. І буде, я так дивлюся, що зараз, ну, просто там знесуть зелень наші, наші братіші. Поки там е, тяжі тримають тяжів суперників, зараз знесуть три нуль по бою. Отже, напевне, що якщо зараз зносять чотири нуль по бою, якщо зараз зносять, то ми цей бій, е, так, ну, цей бій буде у нас е, в рубриці «Чудові та цікаві моменти World of Tanks», <laughs> так? Ви знаєте, є така у нас рубрика, є плейлист спеціальний, так, список відтворення для цієї рубрики. Погоджуєтесь? Погоджуєтесь, шість один. Все, зараз беруть повне оточення. Нашому герою тепер залишається дуже швидко-швидко постріляти по кому він, по кого він там побачить, щоб ще нахлопушити нормально демедж. Ну тут двоє артилерія, але на нашу артилерію ха ве ка їде дванадцять. А ну давай, давай, зараз ми тебе і зустрінемо. Якраз перезаряджається. Не влучив. Не влучив, не влучив, чудово. А наш герой влучив. <laughs> Все чудово. Все це піде в рубрику цей бій. Просто знесли, дивіться, знесли, подиві, СТшки, ЛТшки, ПТшки там знесли зараз е, зелень, беруть в оточення повністю, дуже швидко проходить, дуже швидко минає у нас цей бій. Перевага у нашої команди. Наш герой знешкоджує ЛТшку.
Я думаю, що це ще не все. Вже тисячу майже не стріляв. За, ну, дуже мало часу пройшло. І на такій карті дуже складно, до речі, багато нахлопушити, правда? До, до речі, з цієї карти також потрапив один бій чудові, в рубрику «Чудові та цікаві моменти». Бій був на артилерії об'єкт двісті шістдесят один. Пам'ятаєте, як Мантікора намагалася вступити в дуельну дуель? Ну, вона не, і там не, не влучала, вона двічі чи тричі намагалася виїхати на артилерію, і вона була нахлопушена нашими братішами і нашим героєм. <laughs> Це, це, напевне, що карта така для чудових та цікавих моментів. Ну і поки дивіться, вже тисячу настріляв, зараз ще е, з Вафентрагера зараз вихлопушить. І так, щоб на фул хп. Так, ну пронеслися, то пронеслися, бачимо, але все одно тут танки залишили, вони їх покинули тут просто. Покинули, вони там, тяжі наші пішли в атаку, там теж перехлопушили. І мені зараз здається, що оцей G сорок танк, він зараз приїде на нашу артилерію, буде агресувати. Треба приготуватися, до речі, щоб снаряд був заряджений. Хоча ми бачимо, що тут перезарядка, ну, як для такого калібру, то вона і непогана. Ще всі братіші поїхали на тяжах, дивіться, армадіші, як шуліки поїхали зараз знешкоджувати лісового духа. Все, знешкоджили, два танчики залишили. Вафентрагер, ну оцей, що наш герой по ньому стріляє. А Джі сорок танк по-любому поїхав на артилерію нашу. Ну і дайте третього ворога прихлопушити в такому бою. Дайте, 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 третього ворога. Вах, не дав. Так, добре, зараз якраз заряджений снаряд, зараз приїде, приїде по-любому СТшка. Буде у нас фінальна дуель на дуель. Братіші повертаються. Все вони зрозуміли. <laughs> Так, один стає на захоплення. На всяк випадок. Конвой пре, пече просто на всіх парах. Ну, то я або зашкірився, або я ж кажу, або я на нашу артилерію зараз заагриться. От в мене таке перечуття. При цім ХВК заагрився. Так, приїхав, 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 приїхав. Буде дуель на дуель.
вісімнадцять секунд до захоплення бази. Дві артилерії проти G сорок танка. Ну, з нього, я не знаю, стільки ХП не виб'єш, звичайно. О, чудово. Вони багато ХП, правда, вибили з нього. А ну, тараном. <laughs> Задавити таран. Зовсім взагалі з нього нічого не збив. Так, братіш, давай помстися. Та, бачиш, суртанк він наче й не броньований, але небагато артилерія з нього не вибиває. Я думаю, зараз захоплення бази буде. Ні, знову хтось з'їжджає. Хочуть добити. <laughs> Зараз буде епічно, якщо він всіх перестріляє. А не, треба вже захоплювати базу. Не, не, не треба нервувати гравця U A. чотири, три, два, один і... Вогонь! І, і знову його не добили. <laughs> Ха-ха, все добили на останній секунді. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.